Всім доброго дня. А поки що я хотів звернутися до всіх своїх підписників з проханням допомогти наблизити нашу з вами перемогу. Що потрібно зробити? Все банально і просто. Долучитися до проекту нашої кіберполіції під назвою «Мрія», підписавшись на їхній телеграм-канал та блокувати фейкові новини та пропаганду. Потрібно лише 2 хвилини вашого вільного часу, смартфон та інтернет. І все. І нашими з вами діями ми зможемо допомогти нашим військовим наблизити нашу перемогу. Тому давайте разом з вами це зробимо. Ссылка на телеграм-канал буде під описом під цим відео. Заходимо, підписуємося і давайте разом пришвидшимо нашу з вами перемогу. Всім доброго дня! Ви пам'ятаєте наш 61-й патрольчик, який ми свапили, всунули сюди om606 мотор, підготували повністю під спорт, фоксовська підвіска, плюс 4 дюйма підвісочка, 38 колеса ось такі на бедлоках. Ну, просто, просто заряджений шикарний патрольчик, який ми планували встановити swap, ми встановили і хотіли отримати з нього на виходу, ну, 300 плюс, 300 плюс лошадиних сил. Але завжди є якесь але. І це але виявилося у нас в проблемі з впускним і випускним колектором. Тому що наша турбінка, яку ми сюди встановили, вона була 300 плюс, ТНВД насос, який ми сюди встановили, був також 400 там плюс і так далі. Але дуже великі потері мощності у нас були на випуску, на випускному нашому колекторі, тому що він не давав так гарно розкрутити нашу турбіну, яку ми навіть туди встановили дуже непогану турбіну. Дуже великі були потері, а також були дуже великі потері на нашому впускному колекторі, тому що порції воздуха, ну, не попадали у нас равномерно во всі циліндри, і також були дуже великі потері. Хоча у нас і стоїть дуже непоганий інтеркулер, він просчитаний було під количество воздуха, яка потребувала та наша турбіна. Ви бачите, наш кульочок там стоїть. Да? На ньому також встановили ще знизу вентилятор охолодження, тому все зроблено було так, щоб у нас наш патрольчик видавав 300 плюс. Але він у нас по факту на стенді нашому видав 240 лошадиних сил. Ви зрозуміли, це також дуже непоганий результат при цих всіх переробках, які ми зробили в нашому om606 моторі. Але він дуже громко, я би так сказав, работав. Дуже була, ну, не детонація, звичайно, але він погано заводився. Він заводився десь там з третього, з четвертого разу. Але він видавав ті 240 лошадиних сил. Коли ми вернули наш угол впрыска, трошки його поміняли, Трошки підкрутили, вернули нашу топливну. Стало 200 лошадиних сил, 200, але все стало чітко і дуже ідеально працювати. Але у нас нема того приросту лошадиних сил, який ми планували зробити з самого початку. Тому з власником автівки було прийнято рішення купити повноцінний комплект 325 лошадей. Повноцінних, равноценних 325 лошадиних сил. Як він виглядає, зараз ми вам це все покажемо і розкажемо. Тому що такий комплект поки що в Україні один. Він один на всю Україну, який буде ставитись ось на цю автівку. Це англійська компанія випускає ось такі шикарні випускні колектора. Ви подивіться, це неравнодлинний колектор, в якому кожен циліндр, який виходить на турбіну, і має одну і таку ж длину. Він неравнодлинний, але в ньому є деякі плюси. Які плюси, я вам зараз покажу і розкажу. Тому що, як ви бачите, у нас три циліндри знаходяться дуже далеко від самої турбіни, а три циліндри знаходяться, ну, практично вже на самому підході під гарячу улітку нашої турбіни. Тому англійська компанія, ну, я думаю, що хто займається swap, вони всі прекрасно, ви її знаєте, всі знайомі з цією компанією. Вони випускають на ось такі колектора ось такий шикарніший переходник, який актуатором управляється і так далі. Він зразу дозує, ви бачите, порцію воздуху з дальньої части нашего выпускного коллектору и все направляет в одну часть нашей горячей улитки. Турбина здесь идет не твинскрольная. Хто розуміє, твинскрольная турбина, это значит, она разделена у нас каналом и раскручивается одна частина улитки и другая частина. Здесь не твинскрольная турбина, это здесь обычный холсет у нас, вы видите. Ну, как обычно, він не дуже обычный, це дуже шикарна турбінка, про яку ми зараз розкажемо і покажемо. Але зараз я хотів вам показати ось цей переходничок від нашої компанії, от, Diesel Pump. Хто ще не знає, що існує така компанія в Англії, ось вона існує і робить дуже шикарніші вещи. Да, вони не дешевші, не дешеві, але вони, ну, просто унікальні. Ну, ви подивіться на этот переходник. Подивіться, як все шикарно зроблено. Він з охолодженням. Сюди подається охолоджування рідина, яка повністю циркулює по цьому корпусу для того, щоб ваша заслонка, яка управляється потоком воздуху, ні в якому разі ніколи там не заклинила. Подивіться, ну просто шикарно. Она управляется также, берется с распоряжения с впускного коллектора, як ви бачите, у нас два штуцера також виведені. І якщо у вас создается избыточное давление входящей части улитки, заслонка відкривається і максимальний поток воздуха вже через ось цю частину попадає в саму турбіну. Тому ось така шикарненька, бачите, такий переходник, який у нас буде встановлюватися на нашу На наш колектор. І ось так воно все виглядає. На задній частині у нас становиться заглушка. Якщо б у нас турбіна була без управління там на клапан, то у нас є заглушка або під клапан Wastegate. Це вже як хто захоче. Якщо хтось захоче не ставити таку у нас холсетовську турбіну, а вставити, допустим, якусь іншу без управління самої гарячої частини улітки. Тому, як ви вже побачили, ось такий шикарний випускний колектор. Ось така заслонка, яка буде направляти нам потоки воздуха наші в нашу турбінку. І ось ви подивіться на цю турбінку, ви подивіться на этот холст. Как вам, а? Ну просто фантастически. Но, хотя это и обычная турбинка, это не шариковая турбинка, яку я вам трошки розповім, відкрию, я би так сказав, невеличку таємницю, тому що ми на одну автівку заказали вже турбіну на шарикових подшипниках, яка у нас буде розкручуватися практично з самих низів, тому що ця турбіна також буде мати невеличку турбояму. Я розумію, десь, можливо, там з 2,5 вона буде брати, як і всі, тому що гаряча частина улітки, ну, практично ідентична, як і рідна. Давайте я вам покажу, як виглядає рідна. Це у нас, як ви бачите, холсетовська. А ось так гаряча частина виглядає від рідної турбіни om606 мотору. І це говорить про те, що чим менше ваша гаряча улітка вашої турбіни, то тим швидше ви зможете розкрутити вашу турбінку. Ось так виглядає гаряча частина om606 мотору, а ось так виглядає гаряча частина Холсета 35-го. Ви подивіться. У нас на нашому патрольчику ось тут стоїть другий Холсет, я вам так мельком давайте покажу. Дивіться сюди. Ось. Також Холсет стоїть, тільки з клапаном Wastegate. Ну, хто слідкує за нашими відео, це теж дуже шикарніший патрол, про який вам трошки пізніше в наших наступних відео ми розповімо, тому що це, блядь, ну це самий шикарний, я би так сказав, оверлендинговий патрол. Патрол для путешествий, для експедиції. Він ну просто топчик буде. Это спорт, это путешествие. Подивіться, давайте мельком ще раз. Ви вже бачили наше відео про цей патрол, але ми потім вам розповімо, що ми в ньому все зробили. І коли ми повністю завершимо, він на om606 моторі з автоматом, ух, їхати буде теж шикарно. Да, там не буде там якихось 500 лошадей і так далі, не потрібно. Тому що ми при 500 лошадиних сил будемо рвати або кардани, або ще щось, але ми обов'язково щось, ну, повідриваємо собі. Ну, це нормальне явлення. Якщо ви хочете більше мощності, то ви повинні пожертвувати чимось своїй автівці. І так, поїхали далі. Як ви бачите, наш випускний колектор, холсетовська турбіна, переходник, який буде розкручувати шикарно цю турбіну. Для чого він встановлюється? Для того, щоб ми більшу частину гарячої улітки могли з легкістю розкрутити, щоб ми всі потоки воздуха, які у нас йдуть з дальньої частини, максимально подавалися нам на гарячу частину улітки і максимально швидше її розкручували. Тому бомба. Холодна часть улітки у нас дуже максимальна. Ви подивіться, яку порцію воздуху вона буде Продувати. Наш інтеркулер буде це все приймати. І далі ви подивіться, що у нас найцікавіше також, це наш впускний колектор. Впускний колектор у нас зроблений з ресівером. В ньому також нема ніяких потерь. Якщо ми візьмемо рідний, зараз я вам показав, де у нас рідний. 2 секунди, я вам зараз покажу рідний. Якщо ми візьмемо рідний впускний колектор, так ми його переробили. Бачите, ми так його пайпами переварили, зробили максимально в центрі, для того, щоб поток воздуха заходив у нас і ділився на кожен циліндр. Рідний вхід був, ну, практично в цьому місці, але був трошки зміщен під третій циліндр. І у нас максимальна порція воздуха приходила в третій циліндр, перший немножко, ну, терялся, і последний, шостий також. Это даже при рідному розположенні рідного, ви бачите, впускного колектору. Тепер, як ви бачите, у нас, давайте ми цей колектор положимо, він нам поки що не потрібен. У нас максимальна порція воздуха заходить в сам ресівер, вона розподіляється повністю в ньому. Ви бачите, який у нас вход максимальний, щоб у нас не було ніякого підпору, щоб у нас виход з інтеркулера ні в якому разі не був більше, чим вход в сам впускной колектор. Тому все должно бути максимально більшого розміру, для того, щоб ми отримали максимальну порцію воздуха, і вона максимально з легкістю нам попала в наші циліндри. Тому ось так, ви бачите, виглядає такий впускний колектор, шикарніший. Скажу так, ми налажуємо производство таких колекторів, ви зрозуміли. Ми будемо також робити таку частину колекторів. Зараз рішаємо, з якого матеріалу воно це все буде, але воно буде. Тому компанія Offroad Maniacs також налажує вже випуск ось таких ось колекторів. Можливо, і таких. Зараз все це рішаємо, все обговорюємо з нашими підрядчиками, які змогли би нам це все зробити. Тому ось так воно все виглядає, як ви бачите. Поки що, і ще раз повторюся, воно єдине в Україні, поки що жодному патролі не стоїть ось такого шикарнішого комплекту, який буде видавати потім на виході 325 лошадей. Ми спочатку вирішували, скільки взяти, там 370, 370, 400 лошадей і так далі, але було прийнято рішення, що чим більше ми поставимо лошадиних сил, то тим більше у нас вероятності того буде, що ми щось да порвемо в цьому патролі. Тому поки що нам не потрібно, нам потрібно, щоб воно стабільно їздило, ніде нічого не ламалось. Да, в спорті все може бути, але 325 лошадиних сил і 400 з чим-то ньютоном крутящого моменту, я думаю, що буде ось так ось з головою. Тому зараз це все монтуємо, встановлюємо, тестуємо, провіряємо. Лежить вже, як ви бачите, наш кевларчик. 13-й кевлар, 40 метрів, який ми будемо встановлювати на нашу редхорновську лебідку, яку ми встановимо, все протестуємо, покажемо, як же вона працює, з якою швидкістю вона наматує і розматує у нас, тому що, ну, працює вона дуже шикарно, управляється пневматикою, ну, бомба, скажу так, обична, спортивна, двохредукторна лебідка, яка й потрібна, щоб стояла на автівках, які ви будете Ну, користуватися їм в автоспорті. Не кожен день, тому що на кожен день такої лебідки ну просто не потрібно. Вам достатньо буде камаповської, тут її нема, Камап 12500 або тот же Варн, ось так вам її хватить. Але для спорту це топчик, це номер один. Тому встановимо, все протестуємо і приступаємо далі, тому що є ще деяких цікавих доработок, які ми будемо робити по цій автівці, і з радістю ми вам це все покажемо і продемонструємо. Тому чекаємо найшвидшої нашої перемоги, перемоги наших військових, наближення нашої перемоги, щоб ми зажили вже нормальним життям, як ми жили раніше, і вернулися до наших змагань, до нашого автоспорту, тому що поки що ми не проводимо жодних змагань. Чому не проводимо? Ну, ви самі розумієте, тому що половина наших друзів, половина всі служать, всі військові, дехто загинув вже. Тому зараз, ну, як ви розумієте, навіть морального права у нас немає проводити якісь змагання, просто на них кайфувати, кататися. Да, життя продовжується, але ну, поки що ми цього не можемо зробити. Можливо, якщо хтось з наших військових нас попросить це зробити, то ми з радістю це зробимо. Поки що ми так спілкуємося з нашими військовими, ну, мало хто хоче, щоб воно так проходило. Тому ми поки що нічого не проводимо, але все можливо, скоро щось і буде. Тому слідкуємо за нашими відео, слідкуємо за нашими роботами, за нашими проектами, за нашим шикарненьким патрольчиком, який вже, бачите, він їздив, катається, все good, але ми захотіли зробити так, щоб в ньому все було дуже надійно, все, ну, я би так сказав, було на вищому уровню, тому що воно поки що єдине в Україні, поки що ні в кого такого нема. Це перший патрол, у кого буде стояти ось такий комплект. Але далі ще буде, далі, далі дуже цікавого і багато інтересного на нашому каналі. Тому не пропускайте, підписуйтесь на наше відео і слідкуйте за всім тим, що ми робимо, що ми строїмо, і яке оффроуд, я би так сказав, движення у нас в Україні зараз є і що нас чекає далі, ми також вам розповімо в наступних наших відео. Поїхали далі.